Вітчизняна дорожня інспекція не може гарантувати безпеку на дорогах країни. Представник МВС пан Будник заявив, відомству бракує інспекторів. Це по-перше. А серед факторів, які збільшують відсоток аварій, генерал назвав гарний стан українських доріг, бо щойно покриття дозволяє, каже, люди починають ледь не літати. Натомість дорожні активісти вважають, що інспекторів на українських дорогах аж занадто багато і працюють вони щонайменше час від часу не за прямим призначенням. Буквально по всій країні вийшли не жалітися, але боротися із даївцями-хабарниками самопроголошені магістральні контролери.
Проїзд безкоштовний, ДАІ не працює. З таким гаслом у зручних стільцях, а подекуди і під свіженький шашлик дорожні контролери з народу 2 доби наглядали за роботою постів ДАІ по всій країні. Свою акцію під назвою «Банкрут» борці зі свавіллям даївців присвятили активісту Олегу Богданову з Донецька. Двоє невідомих відгамселили його поряд з будинком.
Бьют подсечку и начинают избивать ногами. Ногами били по печени.
На появу своїх давніх опонентів правоохоронці відреагували на диво стримано.
Мы не мешаем, так наблюдаем.
Але розживитись, як зазвичай, яскравими кадрами контролерам не вдалось. По всій країні робота на постах з народним наглядом просто завмерла. Так у розпал курортного сезону на цій ділянці траси Москва-Сімферополь даївці за добу не зупинили жодної автівки.
Ни одна машина не была остановлена сотрудниками ГАИ. То есть все, кто останавливался, это просто спрашивали дорогу. Это на всех постах на территории Харьковской области. На всех постах также хочу отметить, выключили свет. То есть это было сделано для того, чтобы не работала система «Рубеж», чтобы опять уникнуть остановок транспортных средств.
У ДАІ ж звинувачення в саботуванні робочого процесу відкидають, переконують, автівки зупиняли і протоколи складали, як годиться.
Система «Рубіж», відносно якої за ці години було 68 спрацювань. Так, два транспортних засоби було затримано. Також було складено 4 адміністративних протоколи.
Проте на посту Чугуїв, тієї ж таки Харківщини, активістам вдалося відзняти вимкнену систему відеофіксації та контролю.
У вас на посту существует оператор, который непосредственно контролирует данную систему.
Выходите, пожалуйста. Выходите, пожалуйста, на свежий воздух. Еще раз вам говорю. Я ее не контролирую.
А кто оператором является?
Я вам еще раз говорю, Киев.
Тим часом у самій столиці з-під контролю даївців вийшла головна траса Бориспільська. Тут правоохоронці утворили затор із трьох десятків фур. Їх завертали через розпорядження голови КМДА у спеку не пускати великогабаритний транспорт до міста.
У одного водителя в машине сидела беременная жена. И мы приехали, их уже 2 часа держали на жаре, но на солнце было больше 40 градусов.
Одному з водіїв довелось викликати швидку. І, як виявилось, чоловік ледь не помер через свавілля інспекторів. Більше половини фур даївці тримали на узбіччі незаконно, бо перевозили товар, що швидко псується, або ж були меншої тонажності. Після викриття далекобійники відреагували миттєво. На 10 хвилин перегородили трасу. Ольга Максимова, Андрій Барташов. Новини 2+2.